На що мені звертати увагу при виборі прогулянкового візочка?
При виборі прогулянкового візочка слід звертати увагу на кілька ключових аспектів: вага, загальні габарити та зручність складання. Це дуже важливо при зберіганні та транспортуванні вашого візочка. Ефективна система амортизації забезпечить плавний рух візочка по нерівних поверхнях, а також правильний розподіл ваги. Якщо візочок має регульовану батьківську ручку, він буде більш універсальним для будь-якого зросту. Також важливе регулювання підніжки для комфортного сну вашої дитинки. Значення має розмір та ширина спального місця, а також можливість відрегулювати спинку у кількох положеннях, включно з лежачими. Механізми регулювання мають свої відмінності, тому вам варто обирати найбільш комфортний для вас варіант. Чи потрібен вам реверсивний блок? Це механізм, який дозволяє встановлювати сидіння у двох напрямках руху. Переконайтеся, що візочок оснащений надійною системою безпеки, зокрема п'ятиточковими ременями для надійної фіксації дитини. Окрім технічних характеристик, ви, звичайно, звернете увагу на зовнішній дизайн. У нас ви зможете знайти як класичні лінії, так і фешн-колекції.